Микита Куксов проти Данила Балабана. Бій у ваговій категорії до 63,5 кілограмів. Данило Балабан, який представляє місто Златопіль, йому 20 років, це боксер Espada Promotion. І для нього це четвертий поєдинок у професійній кар'єрі. Дві перемоги, дві з яких нокаутом, одна нічия, жодної поразки. Цьому хлопцю 20 років. Останній бій він проводив проти Андрія Купавцева на івенті у Мукачеві, який відбувся у вересні цього року. Ось така, друзі, дуель.
Бій представлено Національною лігою професійного боксу України у партнерстві з промоутерською компанією Espada Promotion.
Віктор Фесечко третій в ринзі. Ну і ми чекаємо з нетерпінням на початок цього поєдинку. А зараз представлення бійців.
Формула поєдинку: 4 раунди по 3 хвилини у ваговій категорії до 63,5 кілограмів. Бій обслуговуватиме суддівська колегія у складі: Вадим Лавринець, Руслан Мишко, Віктор Кабанов, рефері в ринзі Віктор Фесечко. Представляю боксера у синьому куті рингу. Сьогодні він дебютує у професійному боксі. Зустрічайте боксера з міста Запоріжжя Микита Куксов! У червоному куті його суперники. Сьогодні для нього це четвертий поєдинок. Його рекорд – дві перемоги, одна нічия, нуль поразок. Представляє боксерську компанію Espada Promotion. Зустрічайте боксера із міста Златопіль Данило Балабан!
Отож, друзі, Данило Балабан проти Микити Куксова. Остання настанова від рефері. Данило Балабан у червоних шортах, відповідно, у сіро-чорних його суперник з Запоріжжя. Отож, поїхали, перший раунд, чотирираундовий поєдинок у першому напівсередньому дивізіоні. Одразу ж підтискає Балабан, без розвідки намагається атакувати, відповідає одразу ж Куксов. Ну і подивіться, що відбувається одразу ж на ближній дистанції. Намагається просто знести свого суперника Балабан, але дуже швидко одразу ж відповідає Микита Куксов. Ну і бій проходить на зустрічних курсах.
І вже за 30 секунд першого раунду відбулося багато подій. З опущеними руками зараз працює Куксов, роблячи величезну помилку, адже відкриває ціль для свого опонента. Ну і намагається ось так засадити лівий гак. Балабан розбиває Куксова, не залишає поки що запоріжцю жодного шансу. Ну і що коліно бере Куксов. Коліно бере Куксов, відраховує Віктор Фесечко, чи зможе продовжити 18-річний боксер свій дебютний поєдинок. Але підіймається Куксов. Ну і подивимося, що далі запропонує йому Данило Балабан. Поки що дуже і дуже важко Куксов. Неймовірно важко, немов танк пре на свого суперника. Зараз Балабан розбиває, ну і не виходить з кута Куксов. Потрібно в'язати зараз у такій ситуації суперника. І, звичайно ж, виходити з кута, адже немає простору для Куксова. Ось так відчуває дискомфорт Микита, але це брак досвіду, це брак виступів на професійному ринзі. Перекривається зараз Куксов і знову коліно бере. Другий нокдаун у першому раунді. Просто виживає у дебюті цього бою Микита Куксов, і знову Віктор Фесечко відраховує. Але підіймається Куксов, хлопець з характером, хлопець, який буде битися до останнього. Зараз підтискає він Балабана. Звичайно ж, Балабан, боксер з ударом, боксер, який два свої поєдинки виграв достроково у профі-кар'єрі. Ну і, звичайно ж, хоче здобути третю вікторію на професійному ринзі, але суперник також молодий та голодний боксер з Запоріжжя Микита Куксов. 40 секунд до завершення першого раунду. Тут влучає Балабан. Прямолінійна робота від Балабана, але робота, яка проносить йому плоди, ну і просто забиває зараз свого суперника. Третій нокдаун. І гадаю, що ось в такій ситуації просто потрібно вже зупиняти цей поєдинок досвідченому українському рефері. Ну і все, друзі. Це зупинка і дострокова перемога для Данила Балабана. Легка перемога одразу ж в першому раунді над дебютантом Микитою Куксовим. Чекаємо на офіційне оголошення переможця цього протистояння. Ну і, звичайно ж, надалі наступний бій. Але родзинка сьогоднішнього вечора – це титульне протистояння між Олексієм Козелком та Ігорем Семенчуком. Бій за звання чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до 57,2 кілограмів.
Технічним нокаутом у першому раунді у цьому поєдинку перемогу здобуває боксер червоного кута Данило Балабан.
Так, друзі, перемогу технічним нокаутом у першому раунді здобуває Данило Балабан.